О, вазочка.
Ціна така ніби по знижці, подиви. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять.
Дійсно.
О, то привіт.
Бля.
До побачення. А як двері зачинити?
Отак.
Йо-моє, ригачка. Летить дурна. А що від мене стаміни немає.
Бля.
О, де воно ділося?
Вітя, тікай.
А де воно зникло?
Я не знаю, вона була, летіла з нами сюди.
І зникло.
Ай, бляха, комп за дві тисячі, потом вже тільки тисяча вісімсот.
Штани за сорок гривень. Треба, напевно, їхати, я так. Та там.
А що, все, так мало?
Та там момент один виник.
Та такий мінімальний моментик, що воно таке дике невгамовне.
А.
Я ж я би ще побіг туди, але я боюсь, щоб він нам не поїбав ще монстр. Та, він, походу, прям таки дивиться.
Що?
Ну, хай йде за нами, хай йде за нами. Треба його забайтити сюди.
Там чи льотаний, ой.
Нічого собі! Ці розбишака! Та ну його до сраки. Він мене чуть не забив, тікай!
Та бля, мал...
Та він попаяний, тіп. <laughs> А, ні, це все ж. Влупи мені.
Не збий цей мавпочку.
Влупи мені по голові мавпою. Та дай мені по голові мавпою.
Давай, давай, давай.
Давай.
Підходь, підходь.
Давай. О. Чуєш, а як ми маємо обминути цього типа противного?
Ходи сюди. А ми легенько, так легенько. Нікі-піки. Ах, сука.
Пацан. <laughs> Снікі-піки з тебе так собі вийшло, якщо чесно. Йома, якась кріпова картина, зазвичай вони не такі кріпові. Давай.
Ну.
<laughs> Оу, shit! Та йди нашу!
Бра.
О, вона за пацаном погнала. Тихо, тихо, вона за пацаном сюди.
Вона не то, що побігла за пацаном, вона його запотрошила. Чуть-чуть підлічила, але нормально.
Що в сраки? Та бляха з твоєю невидимкою. <laughs>
Але піздець, дідо.
Може йому хаєшку лупанути? Бляха, я загубив хаєшку. Пусти мене, дура. Хаєшку загубив. Це ще невидимка.
Але нас силують.
Я його зараз підірву, тільки треба його зловити.
Тут чи невидимка, блядь.
Та ти що, прикалуєшся з мене? Та йди звідси. Е, ти що ламаєш? Бляха, ф... Та йди нахер. Додік, я тобі зараз флешку лупну. Бляха. Забайтив з мене всі гранати, які я мав. <laughs>
Сучий невидимка виїбав мене цієї катки, як певно ніколи. Я ж...
Потаскав тебе знов?
Да, шість, напевно, таких відносів було.
Йома, тікай. Йома, знов ці коридори, як я цього не люблю. Це що, що таке було? Ого. Ви живі? Не. Єбанутись, мене чуть не застряг.
<laughs> Платиш.
<laughs> Він впав.
Sneaky beaky like.
Він впав зі сходів, дебіл.
Сліпий пень.
Ви ні за що в світі не вгадаєте, як він мене вбив. Несу я шмотку, переді мною двері. Я думаю, щоб не коцати, коротше, шмотки, я задом, типу, зайду, бо тележка в сусідній кімнаті має бути. Я заходжу, коротше, спиною в цей, в двері, відкриваю їх, розвертаюся, так от, дивлюся, о, тележка їде. Я думаю, блін, значить хтось з вас тележку тяне. Я розвертаюся чуть більше шмотку кидати в тележку, то дід тележку пхав.
Опа.
Добрий день. Погрузчик.
Бля!
Опа, загрузив пацана.
Бля!
Ні, попав. На вулиці там ще є хід. Даш, пацан?
Зайду. Нема тут нічого.
Сучий дід! Живий!
Я впав.
Бляха!
Блядь!
Качка! Блін, а він не застрелить качку?
Ні.
Ні, він знає, що це качка. Помахав головою. Диви, пацан сховався від качки. О, мала гнида йде. Капець тут монстрів. Качка. Диви, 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 поліз вагонетку. А во, власне, чого гроші?
Там от щось велике. О-о-о, тікай! А, що ти засрати взяв?
Бляха, я тут всіх сліплю. Качку напудив. Ховайся, ховайся в холодильник. Давай, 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 бігом.
Пацан відкис.
Зловити рейд. Easy кас.
Кидай.
Бляха. Чебоксари.
Йосип, чому ніж з тим скелетом довбаним? Що, блядь? Бля, я вже думав, що мене знов щось їсть.
А що ти? А, пацан, сюпай.
Файно. Я довольний. Але якщо буде скелет, то буде дуже сумно.
<laughs> А, скелет! Недовго пацан був довольний. Все, він мертвий. Та тут капець тупі шмотки. Що це телек? Як ти телек? О, телек спустився.
На.
Нормально. Встав, встав. Є, може бути. Ну не так бувший. А чекай, бо ту ляльку ми не запхаємо. Чекай.
Та як єдинорога хоч. Пусти.
А, я не рів. Більше.
Пусти, пусти. О, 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 поліг.
А як ми це повеземо, мені цікаво. А, телек падає. Ні, все падає, бляха, все за все.
Сука.
Ні, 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 ні. Бляха, вона зараз все поламає, дура. Не щось йде.
Упс.
Качка йде, вона... Пизда ж. Давай, вези, я її бачу. Чекай. Качка, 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 ні! Якого фіга? Що коїться? А, ок. Скелет летить. А що? А, гномики, гномики біжуть. Бляха, сучі гномики знов до мене пристали. Ну давай, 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 ублюдок. Ну давай, поговоримо. Давайте, гномики, малесенькі. Побігли.
Пішли, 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 пішли. Не?
Ні, не йдемо.
Уф.
Блядь, тут ще качка, блядь.
<laughs> Вставайте, пацани, клікайте кнопки. Гномики нападають. Бляха, качка тут! Пацани, качка тут!
Я знаю.
Бляха, Вітя запотрошила.
Ти диви, я з атомиками скінтувався. А ти гониш. Та йди, качка. <laughs> Я стала в дверях, блін, та дай вийти. Качка. Ні. Сучка. Йди звідси, мені треба пройти. Качка, ні. Не знаю, чи я тут довезу.
Все, довезеш. Я в тебе вірю.
Йо. О, що це? Ти що коїться? О, всі живі?
Не знаю за пацана, але десь говорив.
Там ситуація, коротше, була.
Та я бачив, та ситуація сюди полетіла.
А що ти бачиш? Ага, я трошки погубив шмоток, але на фото хватило.
І він казав, що тут...
О, душа! Душа монстра. А він що, хілкою вбив, чи що? О, пацан.
І... Бля! Він собою пожертвував, коротше, щоб його вбити, я так розумію. На, то щоб ти душ більше не бив.
А як ми це все маємо запхати, скажи мені?
Я без поняття. Зараз будемо
Що дорожче? Скільки вагонетка? п'ятнадцять, сервер дев'ятнадцять.
запихаємо сервер, а тоді якось вагонет.
Давай кладай стул. Давай, кладем сервер.
Хтось, хтось заверх, хтось заверх, хтось за низ.
Давай, кладу, кладу. Давай, пхай, пхай вагонетку.
Та куди? Нема місця.
Пхай, пхай вагонетку. Як нема? Я... Пхай, пхай. Я.
Мінус.
Давайте побігли, бо ми зараз всі вмремо.
Це повна пізда. Да, да.
Ай, летить! Відчайдушний. А!
Можна сказати, він пожертвував собою.
По суті, так. Бо йому там потош.
Ха?
Як думаєш, пацан живий?
Не думаю, але всяке може бути. Ну, можемо хвилинку почекати.
Ну давай я піду в розвідку, якщо щось буду кричати, а ти цей, запускай. А пацан живий!
Запускай.
Є!
Я скажу, що ви там постійно дивуєтесь.
То, блін, це постійно дивно.
Ви будете в шоці, як мене вбили. В общем, я свій малий бігає та й бігає.
Йой.
Щось типу оця літаюча голова була, це, власне, їде, а почали суєти.
А.
Малий пішов, взяв вибухову цю бочку, блядь, вибухонебезпечну, і кинув, блядь, в мене. <laughs> І вбив заодно того літаючого типа. Я цього взагалі не очікував.
Чекай, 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 чекай.
Ти така ніби спотикнувся, це бекфліп.
О, це, це надійний бекфліп.
А ну я, а ну я. Йомаю, це ідеальний був.
<laughs> Давай я ще раз.
Давай. Йо-моє, це гарно.
Йоптине, Астасю.
Тупо. Диви, як сидить, дивиться на нас. Ой, я би хаєшку тобі дав, але ладно.
Ого, п'ятий рівень, нічого собі.
Самі її зразу тапані. Зон, ти живий?
Живий.
Йо-моє, ходи грузити ту довбану картину. Ходи, ходи, ходи.
Тут довбаний інопланетянин льотає.
Так, я, за, я, я зараз включаю ярість діда, мене не гребе, бляха. Я йому спецкапкан поставив.
А як?
Опа, в нижньому.
Ой, інопланетян, а що з ним робити?
Тікати, ховати книжку, ничку. Не підходити близько взагалі, бо пізда буде.
Я його траснув трохи.
Де моя ринка?
Все, мінус.
<laughs>
Мінус інопланетян?
Так.
Так.
Капець ти дикий.
Та він якийсь лутей щось літає. То що, на низ іти?
Ні, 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 ні.
Так.
Ти... Я теж.
Ой, блін, статуя. Може дропнем її на низ та й все.
Ух ти, блін. О, все, перша.
Оу, ще!
Ш- Давай, давай.
Вона зачепилась.
Давай, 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 ще ти. О, все. Двоє тримаємо.
Все, пис- Падай, пацан. Падай, падай.
Бля.
Падай, падай, подамажиш. Блін, вона завішалась за люстру. Є.
Все.
На низ чи що?
Ні, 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 вон прям є.
Ні, ні, далі, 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 ззаді, ззаді.
А, таке прям.
А квоту не здамо нечайно?
Бля.
А, точно не здамо.
двісті гривень зараз дамо, як завжди.
А пролазь.
Бля!
Довбаний Бенджамін Франклін. Ну, йдем на низ, походу, пішов.
Я би теж пішов, якби я забув за ту яму. Він ззаду йшов, як відбивав.
Та-та. Я теж не бачив за пристатою, що він в яму йде. Я коли побачив, що він сіганув, то вже було запізно говорити. Сюди ходи, гнида, давай. А чого вона не... А,
А ти
Треба було її
запертась.
активував?
Е, Е натиснути.
Я натиснув. Бля, він пройшов повз.
Бля, інопланетянин!
Е, мені поташ.
Тікай, пацан, звідси. Та він якийсь лутей щось літає.
Я зараз включаю ярість діда.
Диви, як Вітя водить за пушкою очима. Диви.
Ну.
Короче, я беру флешку і пістолет, тупо касочка. А, і кубік. А кубік засейвився.
Красочка, ви ж.
Іринка засейвилась.
М? Той кубик, що відновлює пулі.
Ну.
О, то взагалі то буде.
Іринка є.
Бля. Чекай, чекай.
Все, все, дід. Давай кубік ще візьмем.
Ух. Ух.
Ох, а кубік важкий. Йомаю, це ти сягнув. Кубік важкий.
Угу.
А, це квота буде вже, та? Та.
Так.
Зачекай, тут ще мітла є. Ставте кубік. Я не знаю, як ми тут все встигнемо. Мітла одинадцять, теж квота. Це потиш. Може стукнути її пару раз.
Та то нічим не поможе нам.
Ні, ні, не стукай, ні.
Давай це ваш.
Забери, забери, де, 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 стоп. Я маю ідею. Давай заберемо то, що у нас тут є. Ой, бля. Спинися.
Ну ладно.
Ну, ладно.
Класна ідея, до речі.
<laughs> Я нечайно наступав на неї, я не хотів.
Загружай.
Я бачу.
Та не так.
Ваза!
Ніхуя не заробили.
Що там хуй?
Ну які очі великі, які зіниці великі. Блін, а тут.
Стало ясно, чого, чого ми ще досі нікого не здибали.
<laughs> Але похоже на пістолет. Всі там, та?
Так, ті там, там такі, там навіть якась пизда, яку я ще ніколи не бачив.
Йо-моє. Що, я дістаю волину?
Діставай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Від'їжджай, від'їжджай звідси.
Я тут.
Бля. Хіра той пістолет не допомагає.
Де ринка ділась? Ти срака.
Я дав флешку. Я прямо.
Десь ринка впала моя.
Та що цей пістолет? Куди воно, блядь, стріляє?
Що, і хтось живий?
Чи то я живий, але я нікого не вбив.
М.
А, так тут бігти два метри, ви що гоните?
О, чиназес. Сюда. Сюда.
О. Пацан, запускай, запускай, пацан, запускай, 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 запускай.
Запускаю. Ні, не можна.
Лаву. Йопта. Блядь.
Та це...
Сьомий level, пацани.
Йоме, що це? Як тут привезти? Що за лабіринт такий? Несамовитий брат. Капець. Що це? Не, ну я там по-любому сігану на долану. Там черепки погазували. Та йдіть в сраку, там блін. Ну вони випадають. Може, Вітя щось підібрав. А ну відійшли від мене, відійшли.
Я довольний. Але якщо буде скелет, то буде дуже сумно.
<laughs> А, скелет!